В Україні чимало пасовищ та сіножатей розорані. Закон не забороняє їх розорювати, є лише певні обмеження. Приміром, пасовище можна розорати, засіяти конюшиною і тут же випасати худобу. Але водночас такі ділянки не передбачені для сої та ріпаку. Усьому виною ціна на землю. Розцінки бачите на екрані. Тобто пасовища та сіножаті уп'ятеро дешевші за ріллю. І цим користуються фермери. Ми проаналізували, що у 2022 році на земельні торги громади виставили майже 3,5 тисячі гектарів пасовищ та сіножатей, 20% з яких розорані. Тобто фермер орендує недорогі пасовища чи сіножаті, розорює їх і в подальшому використовує як ріллю, засіваючи сільгоспкультурами. Під час війни Держекоінспекція та Держгеокадастр відмовляються проводити перевірки та не помічають у таких діях фермера шкоди довкіллю. А громади, хоча і мають повноваження прописувати в договорі оренди заборону розорювати пасовища, зазвичай цього не роблять. До ухвалення закону 5650 2 роки тому фермер міг легально орендувати пасовище, а під час користування змінити вид угідь на ріллю. Зараз це, на щастя, заборонено, але не заборонено розорювання. А ще буває, що як ріллю, яка дуже дорога, продають природні території. Так, у 2022 році на торги як ріллю виставили майже 2 тисячі гектарів степів, лук і самосійних лісів. 15% з них розорали. У даному випадку недобросовісний землевпорядник описав природну територію як ріллю. І громаду зазвичай такий хід подій влаштовує, адже в бюджеті додасться. Тож вони погоджують такий проект землеустрою. Такий собі вирок природі, яку знищать розорюванням. Знову ж таки, про контроль не йдеться. Що робити, аби цьому запобігти? На законодавчому рівні слід заборонити розорювання степів, лук, пасовищ та сіножатей, а також зобов'язати уповноважені органи проводити перевірки. Також необхідно якісно завершити інвентаризацію земель та визначити, до якого виду угідь насправді відносяться ті чи інші землі. Звісно, із залученням науковців, а не лише землевпорядників.